Цієї ночі у повітряному просторі Києва знищили близько десяти ворожих цілей. Уламки впали у п'ятьох районах столиці. Попередньо є пошкодження житлових будинків. У Подільському районі під час гасіння пожежі у багатоповерхівці виявили тіло загиблого чоловіка. Двоє травмованих у Дарницькому районі, дівчина дев'ятнадцяти років та чоловік двадцяти трьох років отримали осколкові поранення та госпіталізовані. Під час падіння уламків вони перебували у своїх квартирах. Одна з них зараз має такий вигляд. Над Миколаївщиною сили П П О збили ракету «Калібр» та чотири шахеди. Також ще одну ракету знищили над Хмельниччиною. Там влучань не зафіксовано. На Сумщині військові зі стрілецької зброї збили шахед. Уламки впали у безлюдній місцевості. Загалом цієї ночі знищили всі двадцять шахедів, які запустили росіяни. Вночі армія Р Ф атакувала Антонівку та Херсон. За минулу добу на Херсонщині троє людей загинули, двоє поранені. Також минулої доби поранення отримала одна людина на Харківщині. Восьмеро постраждалих у Донецькій області. Там окупанти завдали авіаудару по Званівці та обстріляли Торецьк з градів. Усього росіяни завдали ударів по дванадцяти містах та селах Донеччини. Ну а в Маріуполі вранці прогриміли вибухи. Радник мера Петро Андрющенко повідомив, що влучили по казармі кадирівців. Поранених вивозили потайки в бік Донецька, що може свідчити про їх велику кількість та їхній важкий стан.